Олександр Олександрович Марценко, Санич позивний, командир взводу. Танк працює на 10 кілометрів. У нас такої тут зброї, артилерії, щоб їх доставати, практично немає. Чим більше вони опухали, під'їжджали ближче, ну, після того ми могли там чи мінометом достати і гонити їх, з СПГ відганяємо. Чим можемо. Ну, це вже коли вони під'їжджають занадто близько, коли вже б'ють прямою наводкою. До речі, в мою хату недавно, це мій опорник був пряме попадання танка. Пряме, це не то, що це досить таки приїжджають на близькі відстань десь 1,5-2 кілометри. В них взагалі система взагалі ніякої не існує, мабуть, не існує мозгів в голові. По-перше, щоб бити ціленаправленно по жилих кварталах, причому б'ють половину з них коригувальники ж самі місцеві. Він прекрасно розуміє, яка дальність польоту тої самого вистріла з танка, яка територія промки, і куди він б'є, і куди спеціально для того, щоб підняти місцеве населення проти нас. Деякі люди вірять в те, що ми можемо самі по собі стріляти. Ну, якщо вони не вірять, то гріш ціна. Я думаю, що розумні, адекватні люди розуміють, звідки воно прилітає і яке прилітає, і від кого ці подарки їм приходять. Це запам'ятовується кожен день. Ну, найбільше, що тут, коли славнозвісні 27, 28, ну, по 31 число, коли у нас бої були на Алмазі, там на саме більше було багато і потерь було, і 200-х, і 300-х ранених хлопців. Я якраз знаходився там 29 числа. Це все відчув на своїй шкірі. Там просто було саме настояще слово пекло. Це було 5 днів пекла невиносимого. Там по півтора, по 2 тисячі приходів за добу нам приходило. 152, 120. Нас артою, танками прямою наводкою виїжджали, вибивали. Вони рахували, що є їхня позиція, і під любою ціною в них була команда нас звідти вибити. Вони старалися чим могли і чим мали. Градами, артилерією, піхотою. Нас штурм брали, мене в кольцо брали. Що відбилися, вийшли. Всі люди, всіх своїх бійців, по крайній мірі, я вивів живих, здорових. Врачі заборонили. Грубо говоря, знаходяться взагалі тут. Ну, приїхав так, як мушу здати посаду, мушу здати свої обов'язки перед своїм, ну, обученим хлопцям, які далі будуть продовжувати. А я якийсь місяць, другий, все буде нормально. Вернуся, підпишу контракт, будемо працювати, служити далі. Будемо брати відношення, буду вертатися назад. Це тільки, тільки сюди, більше другого місця немає. Ці всі дири наробили ми собі самі, то це абсурд. Це тут кожен день фіксується там нових ямок, та осколки є, і гради підписані Російська Федерація нові. Є, які прилітали, не вистрілені. Там є серійні номера на них, всі дані, вони вже в Росії, це не в Радянського Союзу, а іменно вже в Росії виготовлені. Номерні, серійні там.